2014 року. А зараз ми там на Грушевської 4Б займаємося насправді речима, які зв'язані більше з армією і волонтерством. У нас там плетуться сітки, і люди, там, жінки можуть долучатися. Погортай, будь ласка. Можуть долучатися саме до такої волонтерської роботи. Сподіваюся, що коли війна закінчиться, ми повернемося до ревіталізації міського простору і повернемо цей будинок до міста, тому що зараз він далі знаходиться в статусі під знесення. І, по суті, зробимо з нього все ж громадсько-культурний центр, який міг би слугувати не тільки окремим людям. Це кінопокази у нас так відбувалися в дворі. Наразі тут знаходиться стіна Цоя в цьому саме дворику. Далі. Ну, тобто, це такі події, одні з перших подій, які ми робили, коли тільки зайшли на будинок і побачили, що ми мінімально можемо зробити. І скажу ще таку штуку, щоб не бути дуже занудним. В Києві, в центрі Києва, я особисто нарахував і зробив невелику карту. Є понад 80 будинків, які знаходяться в подібному стані, якими громадськість, скоріше всього, або не знає, або, якщо й знає, то не займається. Тобто, дуже важливо, якщо ви готові там такою подібною діяльністю по збереженню старих будівель займатися, то важливо формувати хороші ідеї, сильну команду і починати активно працювати, тому що, в принципі, на ваші ідеї підтягуватимуться дуже хороші і цікаві люди. Ось. Добре, тоді, щоб вас не затримувати, дякую. Якщо є питання.
Дякую, прошу питання.
Микола, дякую вам за таку доповідь цікаву і надихаючу. Скажіть, будь ласка, а хто давав дозвіл на те, щоб перебувати в цій будівлі, яка знаходиться, в статусі під знесення? Я до того, що ви брали якийсь дозвіл, чи просто так можна прийти, знати, що та будівля знаходиться в такому статусі, і прийти отак групою людей, і там почати там жити, там творити, не знаю. Тобто процес саме от такого.
Ну, насправді без боротьби нічого не відбувається.
Ми коли прийшли, ми не могли отак просто. Ми коли тільки заходили в будинок, тому що перші наші події мали формат вуличних мистецьких акцій. Ми тільки заходили в будинок, у нас викликали міліцію, тобто там в будинку сидить компанія-забудовник. Ми потім трошки прошарилися, я почав працювати з народними депутатами, ми почали просто масово закидати державні органи депутатськими зверненнями. Дуже ефективний інструмент, навіть ефективніший, ніж доступ до публічної інформації. На всі листи від народних депутатів ставиться штамп «терміново», і якщо державний орган не відповідає на цей запит, одразу йде запит на прокуратуру. І чиновнику грозить звільнення за невідповідь народному депутату. Я саме таким чином дуже складно витягував один документ, який фактично давав підставу по знесенню цього будинку. Це науково-експертний висновок науково-дослідного інституту будівельних конструкцій. Вони по суті спровокували, ну не спровокували, тобто це був такий підставний висновок, щоб можна було визнати будинок аварійний і передати його під знесення. Хоча він не був ні аварійним, ні ветхим, він був в нормальному стані, там до 2010 року проживали люди. Там був гуртожиток для всяких комунальних служб Печерського району. Тобто потрібно просто грамотно побудувати, зрозуміти, де є проблема, і ту проблему вирішувати. Тобто будинки, якщо будинки належать місту, району чи громаді, чи, ну, тобто вони належать міщанам. Звісно, якщо вони вже в приватній власності, там треба дивитися, тому що заломлення в приватну власність грозить кримінальним провадженням. Ось, ну тобто.
Дякую.
Але все можливо.
Ще одне питання, якщо є. Так, будь ласка. Ну, скажіть, підніміться, скажіть, я думаю, що так буде швидше.
Дякую за презентацію. Ви сказали, що ви виявили більше чи біля 8 десятків, да, таких. Дякую. Ви сказали, що десь 8 десятків таких будинків виявили, да? Тільки в центрі, так я зрозумів, Києва, да? Це мова йдеться про будинки, в яких статус під знесення, так я розумію?
Я не факт, там різні історії, деякі в приватній власності, деякі і під, умовно кажучи, під реставрацію, але скоріше всього, особливо багатий такими будинками Поділ, але і на Подолі дуже багато Дуже багато насправді в дуже жахливому стані, тобто там іноді майже залишаються тільки стіни.
Тобто це якісь невпорядковані будинки, так я розумію?
Та, просто невпорядковані будинки, які не використовуються і з такої первинного вивчення мають цінність культурну для міста.
Ага, тобто вони не включені в список там якихось спадщина, да, культури?
Це я... Ну, у нас в Києві дуже з цим погана ситуація. Наприклад,
Я питаю тільки про ті 80, про які ви сказали. Вони включені чи вони не включені? Тобто що
дуже, дуже багато винесених будинків. Зараз з питанням цих будинків дуже велика війна в зв'язку з тим, що ці всі хороші будинки, земля в центрі дуже дорога. Забудовник хоче по максимуму використати, тобто, ну, будинки заважають. Забудовникам будинки заважають. То, скоріше всього, їх виносять звідти. Перевірити це достовірно дуже важко. Треба знов-таки ж направляти листи в управління охорони культурної спадщини, яке минулого чи позаминулого місяця ліквідував Кличко.
ви мене слово інтригує.
Тому...
Моє питання трохи інше. Тобто, в чому ваша ідея?
Так.
Ваша ідея в тому, щоб не давати, щоб забудовували хмарочосами, чи в чому ідея?
Моя ідея, щоб не давати забудовувати історичний центр міста хмарочосами.
О, дякую.
Дякую, Микола. І я запрошую до слова Олену Гудаю.
Так, я насам.